Добрий день, дорогі земляки. Окрім тих проблем, які постійно в нас виникають, пов'язаних з інфраструктурою, ремонтом водопроводів, каналізації, основна задача сьогодні – це відновлення тієї інфраструктури, а також втрачених нашим населенням будівель, пошкоджених квартир. Створена комісія, затверджена відповідним виконавчим комітетом і почала працювати. Постанова Кабінету міністрів тільки була затверджена у квітні місяці, тому за місяць ми відповідно відреагували і отримали інформацію, на основі якої будемо проводити відповідну роботу. Тому прошу реєструватися на єВідновлення і будуть компенсувати, вже є перші компенсації по області до 200 тисяч. Шановні лозівчани, 6 червня, ви знаєте, була трагедія. Російська Федерація підірвала Каховську ГЕС. В результаті відбулися підтоплення і міста Херсону, району, а також області. Тому ми з перших днів працюємо і на контакті з адміністрацією Херсона військовою, і на сьогоднішній день готові допомагати по тим направленням, які вони нам зададуть, проінформують. Мною було проведена відповідна комісія. На сайті будуть розміщені телефони заступника по направленню, а також управління соціального захисту, куди можна населенню звертатись по розміщенню і проживанню, а також співпрацюємо з волонтерським рухом. Що стосується укриттів, ситуація на сьогоднішній день, будемо говорити, така складна. На території нашої громади, на жаль, є тільки прості укриття. Зараз ми працюємо по проєктам будівництва бомбосховищ. В цьому нам допомагає обласна військова адміністрація на чолі з Олегом Синегубовим, а також співпрацюємо з Міністерством території громад та інфраструктури. В найближчий час будуть об'явлені тендери про По проектам на дані будівлі, як я вже говорив, плануємо два бомбосховища поки що на території Сахаліну, так званого, а також на мікрорайоні. Нам не потрібно, на мою думку, шукати крайніх, а потрібно працювати. Тому я впевнений в тому, що ми з цією задачею разом всі справимось і все буде добре. На сьогоднішній день проблема, і вона на устах, в соціальних мережах, це поточні ремонти доріг, а також місць для паркування автомобілів. Перечень всіх цих моментів затверджений виконавчим комітетом, відпрацьовується по питанням там, де потрібно проходження тендерної документації, ну а поточка робиться. На цей рік вже все затверджено. І визначали ми це разом з членами виконавчого комітету і пропозиціями депутатів на місцях по черговості. Безумовно, всі б це хотіли, але основні маршрути там, де у нас логістично потрібно, ми це робимо. Також приділяємо увагу, де проходять наші маршрути автобусів, таксі, ну і, безумовно, по інфраструктурі. Під'їзди до інфраструктур, в першу чергу, це стосується шкіл, дитячих садків, медичних закладів. Відповідно, те, що стосується обласного фінансування, частково зробили поточний ремонт від Панютіна до Арільки, будемо продовжувати. Там у нас 4,2 кілометра складних по українському. Мене область завірила, що за місяць-півтора цю проблему вирішать. Що стосується державних доріг, утримання іде, хоча на сьогоднішній день виникли складності по Р-79, де вже є проекти і поки що затримка з фінансуванням. Є відповідні надії на ті проекти, які ми проробляли у 2021 році. Тому поки що говорити конкретно я не можу. Ну, такі напрацювання є. Що стосується водозабезпечення, ситуація Постійно складна, тому що водогін Краснопавлівка Лозова постійно пориви від двох-трьох поривів. Основну ділянку ту, яку визначили, вона відремонтована, втрати на 25% зменшились в порівнянні з тою ситуацією, яка була до пориву. Вода постійно є у Лозовій, також складностями з каналізаційними мережами. Ну, так, для цифр, щоб ви розуміли, без Краснопавлівки 220 кілометрів водогонів, водовідведення, каналізація майже 100 кілометрів. Тому самі розумієте, що мережі старі, і ми не проходили мимо цих проблем і кожен рік займалися відновленням. Ну, в основному це стосувалось аварійних ділянок. Зараз закупили обладнання, матеріали і є над чим і чим працювати. Ситуація складна у нашій державі, ну, хоча оптимістична. Всім побажав би тихих вихідних. Лозова – це Україна. Слава Україні!